Всім привіт! Показую, як воно є, без прикрас. Будемо сьогодні прибирати, все вимивати, вичищати, за диваном мити, постіль треба скласти. Прибираю сьогодні максимально якісно в цій кімнаті. Тут у нас буде ялиночка, там треба звільнити для неї місце. Я дістала іграшки. Це всі іграшки, які в нас є. У мене по плану нарядити ялиночку в рожеві кольори. Тому я дочекаюся посилки з Сінсей, вона вже у дорозі. Зараз хочу перебрати іграшки. Ось така в мене красива наволочка. Потрібно одягнути. І перебрати іграшки. Мабуть, сьогодні в Аврорі потрібно ще буде докупити гірлянду, бо це, мабуть, єдина в нас, яка залишилася. Які будуть переважати кольори? Сріблясті, білі і рожеві. Всі інші я хочу перекласти в інше місце, щоб вони не заважали. Ось у нас дуже багато червоних. Хочу ялиночку рожеву. Покажу вам свій сніданок. Він такий у мене сьогодні різнокольоровий. Я намазала два бутерброди намазкою з ікрою. На один поклала яєчко смажене, авокадо в мене, один малесенький варений бурячок, я його купувала в магазині, не варила сама. Три крабових палички і два помідорки чері. Ось так. Зараз подивлюсь щось на ютубчику, поснідаю. Паралельно буду готувати обід одночасно собі два крильця маринованих, Кирилу нагетси. Мені дуже зараз подобається готувати в аерогрилі. Обираю режим картоплі фрі. Все, що мені подобається, я пішла зустріти дитину, десь прибираю, не треба нічого заглядати, в аерогрилі все ідеально готується. Обожнюю його. Кирюшка тут обклеїв вимикач, літери зі стіни з дивні дива, Демогоргон. Так, поставила вже ялиночку, трошки треба її розпушити, вже наволочку надягнула на подушечку. В магазині «Велика кишеня» взяла ось такі декоративні вогники. Вони по акції 20 метрів коштували, щоб ви розуміли, 106 гривень. Це задарма. В Аврорі набагато дорожче. Я повісила гірлянду, трошки причепила бавовни, квіточок. І вже так гарно, що можна і не прикрашати ялинку, але вже прикрашатиму її обов'язково в наступному відео, коли вже прийдуть нам всі новорічні іграшки. А тепер буде у нас прибирання. Я відвинула вже диван. Зараз там попилосошу і помию. Потім застелю ліжко, перестелю, пропилосошу тут на дивані всілякий пил. І буду поверхні прибирати. Пил повитираю, порозставляю. Треба ще помити стіл. Роботи багато, залишився час до вимкнення світла. Погнали.
Спочатку думала, що буду відразу мити і пилососити два в одному, але все ж таки вирішила, що буду мити підлогу шваброю. Так якісніше прибирання. Мабуть, найдовше в цьому всьому це просто набрати води у відро. Так, і обов'язково треба протерти плінтус. Мій син завжди спить з цим гусачком, йому подобається. Ліжко зранку не застелили, тому що не було світла. З 6 до 8 у нас не було світла. Зараз я швидко застелю постіль. Він собі робить таке гніздечко. Любить. Я поспішаю, тому просто так все позакидую. Думаю, нічого страшного не трапиться. Тим паче, що сьогодні ввечері знову будемо стелитись. Так. Зараз хочу пропилососити диван. Струшу на підлогу покривало. Все одно буду прибирати.
Тут також. Мені подобається вологими серветками, беру три штуки, протирати ось ці частини дивану. Намилю зараз стіл сіфом, нанесу його і буду підлогою займатися. Ідеально сіф вимиває білий стіл. Не було ще жодного забруднення, яке б він не видаляв саме ось з білих меблів. І відразу наношу на підвіконня. Зазвичай у мене на балконі порядок, але ви можете бачити, он там лежать коробки. У мене реально немає часу їх прибрати. З підлоги треба зараз прибрати, тому я ще протру ось там.
Трошки декору додам. Гілочки у вазочці. Я купувала їх на AliExpress, і минулого року я купувала ось такого красивого лускунчика у магазині Аврора. Це звичайна іграшка на ялинку, але я зрізала ложечку цю. Так, головне ще не забути тут протерти. Зараз пропилосошу і до вас повернуся. Вже я попилососила, а вже всю іншу квартиру я буду пилососити, коли не буде світла. І, до речі, це великий плюс цього акумуляторного пилососа, що можна ним прибирати, навіть коли немає світла. Він світиться, це просто знахідка. Я зроблю вологе прибирання. І скло, і меблі буду протирати засобом для скла і дзеркал. Бо тут є пальчики. Це кімната мого сина. Тут багато пальчиків. Особливо в оцих місцях.
Ну і покажу ж вам цю колекцію. Кирилу дуже сподобалася поличка. Дуже класно. Такий куточок, там у нас книжечки Гаррі Поттера. Там ще в нас фанпоп фігурки із Зоряних війн. І Кирил, до речі, хоче, щоб йому або на Новий рік, або на день народження подарували ще якусь фанпоп фігурку із Stranger Things. Тут у нас ось так все виглядає. Мило. Шички. Треба їх посадити на ялиночку. Хочу причепити десь їх тут зверху, щоб їх було видно. І, до речі, я хотіла ще зробити деякий коментар з приводу того, що мені писали в минулому відео. Писали, що не можна дитину оточувати всім таким чорним, якимись такими страшними написами. Я нічого в цьому поганого не бачу. Це найпопулярніший серіал Netflix взагалі за всю історію Netflix. Весь світ дивиться зараз цей серіал Stranger Things, Дивні дива. Це супер тренд. Він в усіх соцмережах, на нього роблять безліч всіляких і мемів, якихось відосиків. Це дуже цікавий, він як і для дітей, так і для дорослих серіал. Я не вважаю, що любити цей серіал, збирати фігурки Kinder Surprise. До речі, це ж продається в Kinder Surprise. Чорні написи, які чорні написи, які страшні написи? Hellfire Club, клуб пекельного вогню, та так може будь-яка група називатися. Я, до речі, згадала ще супер маму, там була мама Гот, казала, що от людей навішують ярлики і взагалі судять людину по зовнішності. Що ці люди готи пов'язані з демонами, там якимось підписали контракти з дьяволом, що вони страшні. Але, як виявляється, ось ця мама була найсвітлішою людиною з четвірки тих мам, які просто як якісь змії. Хоча вони не в чорному, вони без татух. Отже, про що я? Я сучасна мама, я в це все не вірю. Той, хто в це вірить, той це все притягує. Я раджу вам також за таке не думати і не притягувати ось цей негатив в ваше життя. Навіть коли ви вже це пишете, вже про це думаєте, озвучуєте, прописуєте, вже на якомусь рівні ви притягуєте це в своє життя. Хоча ви писали коментар мені. Будьте добріші, будьте світліші, думайте про позитив і не шукайте в кожному відео якийсь негатив і до чого причепитися, якби щось якось вколоти когось. Я не про цей коментар, а взагалі шукайте скрізь позитив. Якщо ви не знаходите у відео позитивне для себе, то навіщо ви його дивитеся? Я таке, наприклад, не дивлюсь, якщо мені не подобається. Якщо мені щось не подобається, я просто канал не дивлюсь. Коментарі погані не залишаю.
Дякую за розуміння. Всіх люблю. Ось так красиво. Дуже гарно. До речі, я не знаю, чи можна протирати телевізор серветкою вологою, але я це завжди роблю. Колись я купувала серветки спеціально для екранів, моніторів, але, як мені здалося, то вони взагалі такий же самий ефект дають, як і звичайні вологі серветки. Чистота, порядок, ялиночка. Ну, вона ще зовсім не прикрашена, майже. Але все одно виглядає дуже мило. Ось іграшки, які треба ще довісити. В наступному відео, я сподіваюся, посилка Сінсея буде вже на місці. Так, я вже вимкнула світло. Зараз ялинка потухне, бо вже мають вимкнути світло. Рухаємося далі у влог. Даша. Даша? Даша. Дашка. Привіт. Хороша. Даша хороша. Їдемо на футбол. Ну, це Проспер, Проспер восьмий. Я буду кричати: "Проспер!" Як діти.
Будеш кричати, да? Да.
У мене є. Просто я ж не зможу знімати.
Бомбардиров, крокодилов. Давай, давай, ти вже проїбався, що можна. А ну.
Давай, гол! Ну, давай! Диви, буде гол! Гол! Есть! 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 Я сказал, что 3-0. Я говорил 3-0! 3-0!